Вечір четверга. У справі вбивства Ірини Фаріон серйозні зрушення. Очільник ем ве ес Ігор Клименко повідомляє, у Дніпрі затримано підозрюваного. вісімнадцятирічний хлопець – місцевий житель. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. П'ятниця. Підозрюваного перевозять до Львова. Незадовго до судового засідання відбувається брифінг правоохоронців.
Він проживав на восьмому поверсі будинку в місті Дніпро, проживав, знаходився там з мамою. Коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався до квартири. Головне, щоб, як я вже говорив, щоб даний підозрюваний на сьогоднішній день він був живий, щоб йому, щоб ми могли його захватити. Тому спецназ тут працював також професійно.
Після брифінгу перша реакція від доньки Ірини Фаріон.
У мене нема припущень, але можливо Москва, можливо ні. Ми будемо бачити.
Пані Ірині надходили якісь погрози останнім часом?
Ні. Жоден, жодних погроз не було.
Яке покарання будете вимагати?
Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Розпочинається судове засідання. До залу заводять підозрюваного.
Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою провину?
Після суду дайте мені п'ятнадцять хвилин, я готовий розмовляти з усіма журналістами.
Час покаже. Такими словами підозрюваний реагує на емоційне питання про мотиви скоєного. А ще показує доньці Ірини Фаріон язика.
Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила?
Час покаже.
Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
У мене багато часу, у мене в тюрмі багато буде часу.
Ні. Чому ти її вбив?
А, мене б'ють в тюрмі, мене дурка?
Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Час покаже.
Глотнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що?
Через зміну адвоката судове засідання триває недовго.
Ви розумієте свої права, обов'язки?
Так, розумію.
Розумієте. Додаткового пояснення не потребуєте?
Ні.
Не потребуєте. Вам вручена пам'ятка, там все написано. Отже, ваш адвокат на сьогоднішній час зараз заявляє, що начебто ваш батько суду, просто ще це невідомо, що зрозуміло, уклав договір на захист ваших інтересів з іншим адвокатом, я так розумію, приватним.
Суд з обрання запобіжного заходу переноситься на шістнадцяту годину. Втім, у зазначений час адвокат до суду не приїжджає. У режимі очікування засідання і годиною пізніше. Врешті-решт воно поновлюється. Прокурори вимагають для підсудного тримання під вартою упродовж двох місяців. Адвокат просить про домашній арешт. Суд виносить свій вердикт. Це шістдесят діб під вартою без права на заставу. Одразу після цього вісімнадцятирічний обвинувачений дає перші коментарі медійникам.
Чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
А є більш цікаві.
Як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю. Нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Е, ну, є е, багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. Е, Я ніколи не вбивав. Е, З Фаріон я нічого не робив. Все. Е, ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення.